Всім привіт. Що?
Заляпаний щось воно десь заляпалось. На ногі аж внизу, на другий.
А я Бог його знає. Не знаю. Ой, хочемо пройти на город. Подивитися. У нас хмарки навкруги ходять. Ну, ось в новинах подивилися, то недалеко від нас град з горох засипало. То так добряче. Я кажу, та ні, нам не треба, хай краще воно вокруг ходить, чим у нас засипе так градом. То Кристина наша. Ага. Кристина з дівчатами побачили вже, о. <laughs> Така. Зараз хоч глянемо, що там на городі. Я ще не була на городі. Ото як посадили, я туди втекла. І більше туди не ходила. <laughs> Той город. Що ти? Вилазиш? <laughs> Що, огірочків захотіла? Ага. <laughs> Як тебе не поснімати? <laughs> Ой, городи. Так все гарно квітне. Бузок такий. Ну, тут щось ягода буде чи не буде? Ні, щось буде, ось позав'язувалося. Ще на неділю у нас 16-18 в день і вночі 6 градусів стоїть. То не знаю, що воно буде чи не буде. О, картопля, бачу, зійшла. Салат бачу. Бачу. Тють Валі гарбузи посходили. Ну, гарбузи посадила, посходили, наші посходили. Тут така трава в нас. Часник сапать треба. Ну такий. Виступай! Бігаєш. Гляньте, який часник, господі. Гляньте. Який товстенний часничок. Гарний який стоїть. Тільки подивіться на нього. На цей часник. І там такий самий зелений стоїть.
Тут травичка. Ну, це ж тут. О, там зелене таке вже. Да, сапать треба вже. Треба сапать. Кріп. Треба виходить і сапать. Петрушка. Ку-ку. Петрушка, ти де? А воно щось трохи є. Де-не-де. Де-не-де. Салат. Морква. Одна морквина. Там далі друга морквина. Ну, зато проріджувати не треба. <laughs> Шикарна морковка. Крупна буде. Велика. Тут ось пару штучок. Тут ось пару штучок. Крупна. Не буду переживати, що її треба проривати. <laughs> Вона не зійшла. Це картопля сходить. Тоже трохи треба буде. А примерзала картопля, бачите, прихвачувалась. Не вся. А та, що видно раніше взійшла, то примерзала. Та, що раніше виткнулася, то та промерзала. Кукурудза ця, що перша посаджена була. Тоже щось так поганенько, один через один зійшла. Ось дві кукурузини в рядку. Нема, одна кукурузина. Там чотири. Нема, одна кукурузина. Це по якому? Це по якому вона так зійшла? Тут нічого. Як його сапати, якщо тут ніде нічого?
А через 3 вийде.
А, ось. А, це ж тут. Тут що в мене буряк?
Де?
Отут.
Це да?
Да. А ось огірки.
Ну і там огірки сходять, ну поганенько.
Зійшли. Ну, все, є огірки. Посходили. Не всі, но посходили. Є. І тут кукурудза. Ця що пізніше. Тоже. Де-не-де.
Ну, а огірочки можна і просапати, ну, а буряка нема, да? Буряк не зійшов. Нема тут бурячка. Ні бурячка, ні гороху. Ну, огірочки посходили. Не всі, но посходили. Це ось, мабуть, до сюди огірки. Чи ні? Чи до сюди? Що в мене тут? Тут же ж у мене щось іще. Огірки, мов. Ні, та це багато для огірків. Чи огірки? Воно. Огірки. А тут же ж под помідори у мене кусок. Тут же ж у мене і морква, і буряк, і горох. Шикарний, бачите, яке росте. Все прям зелене таке. Все, ну, все зеленіє. Все прям зеленіє. Так, а тут у мене кабачки. Ну, кабачки. Ні, це у мене кабачки чи гарбузи. Кабачки теж взійшло. Один, другий. Там воно щось нема. Ще далі. Тут щось ось зійшло. Потім воно аж далі. Таке щось. Дощик треба. Ось зійшло. Ось зійшло, тут зійшло. Тут зійшло, тут. Ну, трохи посходило. І гарбузи. І гарбузи теж. Тут щось. А, ось. Ось гарбузи. Ось гарбузи. Гарбузи. Ну, гарбузи більш-менш посходили. Ось тут зійшов гарбуз. Тут зійшов гарбуз, там, ну, гарбузи більш-менш, я вам так скажу, посходили. А тут щось нема геть. Кусок, тут, мабуть, якісь другі саджали. І ось кусок, на весь кусок ось зійшло тільки один, два. Тут якийсь другий, мабуть, садив сорт. Коля тикав. І на весь кусок два штучки. Якщо тут ще посходили, То тут нема нічого. А тут огірочки. Тут у мене ж теж буряк червоний. Теж нічого нема. А тут самозапильні огірочки. Ну, теж <clears throat> такі ось якісь пришкварені. Як воно вдень пече, вночі холодно, то і щось тільки ось взійшов один рядочок. Бачите, ось як видно, рядочок. Один взійшов. А тут інший ото сорт я садила, інший сорт, то взійшов один. І там воно один. Ні, воно два ще. Ще. Да. Сходи шикарні. Що в нас люцерна?
Ти знімаєш?
Да, що?
У мене огурці вже повилазили.
У мене теж гарбузи, кабачки, огірки. А морковки 10 штук на весь этот кусок.
У мене теж погано, морква.
А буряк зійшов?
Картошка не вилізла.
Буряк.
Що?
Буряк зійшов?
Ні, ну я ж позже садила, Оксана.
А.
Ні буряк, ні картошка ще не садила.
А в мене та, що рання вилізла, ну, перша, примерзла, а та вилаза потихеньку.
Ти садила на неділю раніше, ніж я.
Ну да. Щось так тут люцерна. Ну, я ж надіюся, вона заб'є оцю лободу і амброзію. А? Вона підніметься? Я ж надіюсь, не треба оце переривати оцю лободу і амброзію. Вона підніметься. Тільки що куди її косить з лободою з амброзії? Це ж нельзя, мабуть, кроликам. Ну, надо, короче, виходить та просапувати. Ну, то тут станем з Колею, просапаємо. Коля там десь сапой пройде, я тільки підбахкаю. Ну, вокруг. Він пройде, я тільки отак попідбиваю та й висапано. То не переживаю. Якщо така картопелька. Ну нічого. Якщо оце не доб'є, чи град, чи приморозки, оце що неділю буде, то буде нормально. А так, та, що перша вилізла, то Ну, хоч жуків нема. Тож, а де вже Коля дівся? Він же со мною на город прийшов, де він дівся? Я за нього забула. А, він у нас з Кристиною, з Нікітою. Нікіта з Кристиною катається на мотоциклі, він з ними балакає. Я думаю, де він дівся? Що цей? Що хоч, знаєте, що радує, що не так, як в прошлому році, що картопля тільки витикається і жук колорадський вже сидить. Збирали, ходили. Що в цьому році хоч нема жука. Цибулька, конечно, два рази просапана, і все сапати треба. І така дохленька. У вас теж оце таке волосіння, а не цибуля? Подивіться, що з нею робиться. Гляньте, що з цією цибулею. Це кошмар. Да, ну морква, що мені робити з цією морквою? Як мені її так сапати? Ну. Чи почекати, хай ще добре взійде, чи просапати, я ж її повисапую. Чи сідать проривати. Що робити з нею, га? Ну, це ж якщо сапати, я її просапаю. Може просто пройти руками, попроривати, щоб не заростала. А як отака корка. Її ж зворушити треба. А воно... А, як воно ось, я дивлюся, ось рядок іде. Ось, я його чуть не затоптала, гляньте. Ось рядочок іде. А я дивлюся ось морку. І воно рядочок іде. Це треба, мабуть, маленьку таку сапочку без руки, ой, без руки, без ручки. І оце сидіть довбать, да? Мабуть, отак потрохи проривати, сидіть гарненько придивлятися. І ось я чуть не затоптала. Придивлятися і отак підсапувати потрохи, да? Бо ось міленький бур'ян, ну гляньте, що робить вже. І ця, і берізка. Так що, от это вийдемо, просапаємо. Салатик. Коля розказував, там же такий салат, там же прям такий салат. Де тут той салат? Прям такий, як він розказував. І кріп такий прямо дохлий в цьому році. Все. Все таке не дуже, коротше. Коротше, не дуже.
Так, щоб видніше було. Отаке.
Не може розібратися. Він забув вже як.
Да, а забув я. Я все вмію на байки їхати.
Кумедна така. Кумедний такий, як ти будеш чистий, якщо ти катаєшся по дорозі? Викатається по дорозі. Не жив. Таке мале.
Призрачный гонщик. О, а свет нормально так.
Та свет, да. Сейчас будем штовхать. Ну, по-моему, закончился бензин.
Значит,
Ні, там що є,
а там надо.
Покаталась.
Ну, давай, тогда и вычитаю еще.
Та ні, вроді ж вниз переключався.
Та давай, може, вичиту ее.
Ми туди їхали,
Вот так.
Я йому говорю.
Зламала Нікіті мотоцикл. <laughs> Покаталися.
Пихається. Видать, свічку закидало.
Оттуда прям.
Я думала, зламали, покаталися. Щось вже не так.
Дай здорово.
Чи він мать зіб'є? Оно, оно.
Наверное. Ну ти щось то так пролетів з мамою, я думаю, там мама, наверное.
Ні, ти швидше їхав, ніж він.
Та ні,
Да?
Да.
Ти по звуку как будто летів, що дурний.
Ні, трохи на третє, а потом чуть-чуть вот на четвертое, а потом
Ні.
Я даже четвертого не кидав.
газу даю, а він
Короче, у нас покатушки по селу покаталися.
не хватає.
<laughs> Він же кумедний такий
Газу, немає газу дати, воно, не знаю, воно.
малий.
То газу
Так що все, такі справи. І город, і трохи покатушок <laughs> показали вам.
Там
Все, всім пока-пока.